Ми є у чотирьох соціальних мережах: Facebook, Instagram, Telegram та YouTube. Наші дописи розділені на рубрики, аби охоплювати різні сфери мовознавства та літератури. Ми прагнемо якісно наповнювати наші сторінки, щоб допомогти вам позбутися росіянізмів у мовленні, а також збагатити вашу мову словами-родзинками. Деякі теми, як от наголоси, вимова звуків тощо, ми висвітлюємо у відео. Це допомагає нашим підписникам самостійно вдосконалювати свою українську. Ми публікуємо дописи із порадами, щоб покращити дозвілля наших читачів. Часто це відповіді на найболючіші запитання і найчастіші запити наших учнів та коментаторів. Тож підписуйтеся, коментуйте та пройдіть із нами свій шлях до взірцевої української.